Не сидіти вдома, а з користю проводити час у колі друзів. З початку липня з ініціативи військової адміністрації у місті запрацювали майданчики для дитячого дозвілля. Діють такі і у Довгинцівському районі.
Щодня до нас приходять від 12 до 16 учнів. З ними проводиться активна робота, з ними працюють педагоги нашого навчального закладу. Також наш навчальний заклад з теплотою прийняв до своїх лав учнів з числа тимчасово переміщених осіб, які також долучилися до нашого майданчика.
Гурток технічного моделювання серед улюблених у дітей.
Я сюди ходжу вже 2 неділі, і мені тут подобається. Ми тут робимо різні поробки нашим захисникам і просто додому собі.
Організований у літньому клубі й театральний гурток. Тут діти і глядачі, і артисти.
У нашому Довгинцівському районі працює дозвіллевий майданчик. І діточки займаються театром, ляльковий театр. Подивіться, які у нас ляльки. Я вчу дітей бути маленькими артистами. Ставили «Колобок», «Теремок», «Лисичка-сестричка» і дуже багато казок.
Мені подобається, що я граю ляльку, ну, на пальцях. Я гадаю, що такий вид відпочинку, він дуже цікавий.
Цей літній майданчик за 2 місяці прийняв близько сотні дітей.
Мета створення такого майданчику – допомогти батькам, які працюють, і їм ні з ким залишити своїх дітей. Діти, які ходять на наш майданчик, це діти найчастіше школи початкової, але інколи трапляються і не тільки.
На літньому майданчику для дітей і спорт, і розваги, і творчість.
Я бігла по скеглі і передавала естафету і дивилася, що як мальчики грають в футбол.
Я малюю морський пейзаж. Використовую для цього пейзажу жовтий, помаранчевий, червоний, блакитний та фіолетовий.
Тому що ми тут малюємо всякі пейзажі, тварин, людей. Я можу фарбами намалювати свій настрій.
Літні майданчики у місті працюватимуть до 12 серпня. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Микита Шевченко. Цей день.